Сторінка 30, параграф 8. Як виміряти відстань між точками, що лежать на одному меридіані або на одній паралелі в градусах кілометрах? Кругла куля непроста, голуба, велика, без будинків, там міста, без води, там ріки, без людей і без землі, і шляхи, і гори, і моря, і взагалі всі земні простори. Дмитро Білоус. Чи однакова довжина одного градуса паралелі? Вам уже відомо, що всі паралелі мають різну довжину. Найдовша паралель – це екватор. Щоб визначити довжину одного градуса будь-якої паралелі, потрібно знати її довжину та поділити цю величину на 360 градусів. Таку величину інколи вказують на фізичних картах. Розглянемо фізичну карту світу в навчальному атласі. На лінії екватора бачимо цифри 111,3. Це означає, що довжина 1 градусу дорівнює 111,3 км. Ця величина майже дорівнює довжині 1 градуса меридіана. Оскільки зменшується градус паралелей, то зменшується і довжина в кілометрах 1 градуса. Цю закономірність добре знають і використовують диспетчери авіаперельотів, які планують повітряні маршрути. Чи однакова довжина 1 градуса меридіана? Усі меридіани мають однакову довжину, що становить приблизно 20 тисяч кілометрів. Якщо меридіани мають однакову довжину, то 1 градус широти на кожному з них становить приблизно 111,1 кілометр. 20 тисяч кілометрів ділимо на 180 градусів дорівнює 111,1 кілометр. Дивовижні факти. Місце в Тихому океані розташовано з протилежної сторони нульового меридіана, де зустрічаються східні і західні меридіани, називають лінією зміни дат. Як можна використовувати значення про визначення відстаней? Ви вже знаєте, що визначити справжні розміри об'єктів можна, використовуючи масштаб карт. Але існує і інший спосіб. Дізнаємося протяжність Африки із заходу на схід за лінією екватора, використовуючи градусну сітку. Спочатку визначимо географічну довготу крайньої західної точки 9 градусів східної довготи, географічна довгота крайньої східної точки 43 градуси східної довготи. Оскільки обидві точки мають східну довготу, то віднімаємо ці величини: 43 градуси східної довготи мінус 9 градусів східної довготи дорівнює 34 градуси. 34 градуси множимо на 111,3 км дорівнює 3784,2 км. Якщо ж точки розташовані по різні сторони нульового меридіана або екватора, то довготи широти потрібно додавати. Оскільки довжина 1 градуса на різних широтах різна, Під час розв'язання задач на визначення протяжності об'єктів із заходу на схід можна скористатися таблицею, малюнок 19. Довжина 1 градусу дуги паралелі на різних широтах є неоднаковою. У таблиці на малюнку 19 представлено довжину у кілометрах кожної десятої паралелі. Україна і українці в світі. Територія України простягається із заходу на схід на 1316 кілометрів. Лежить приблизно між 22 градусом і 41 градусом східної довготи. За цим показником це найбільша відстань серед інших країн Європи.